Академія хана відома перш за все тисячу відеороликів, розміщеними на Ютубі. Усе починається з 1 плюс 1 і доходить до університетського рівня математики. Весь матеріал розбитий на дуже короткі стиснуті відео у кожному з яких розбирається по одному поняттю. Моя двоюрідна сестра Надя, у якої були проблеми з математикою, приїхала до мене. В той час вона була у шостому класі. Я погодився з нею займатися і почав викладати ролики на Ютуб. Скоро не знайомі люди зі всього світу почали дивитися їх і надсилати листи з подякою. Так, я зацікавився цією ідеєю, і продовжував робити відеоролики. Я думаю, за останні три тижні я дізнався про математику більше ніж за всі чотири роки старшої школи. Коли їх дивишся, тобі становиться усе зрозуміло. Завдяки його Відеоролікам я здав купу тестів. Що мене вражає, це те, як багато листів я отримую з близького сходу, Латинської Америки, Ефіопії і Уганди. Мої уроки знайшли навіть більшу аудиторію, ніж я міг собі уявити. Зараз існує біля тисячі відеороліків. Записувати їх я почав три роки тому. Тепер це стало моєю основною роботою. Я мрію про те, щоб будь-яка людина, яка має доступ до комп'ютера і інтернету, змогла отримати неперевершену освіту в академії хана. Це буде перша у світі безкоштовна віртуал. Вальна школа.